Шкода СУПЕРБ третього покоління. У нас є декілька автомобілів таких, і сьогодні я вам про них розповім. Перший варіант — це повнопривідна версія, 2 літра бензин на автоматичній коробці перемикання передач. Маємо безключовий доступ, датчики світла, дощу, салон з тканини, клімат двохзональний, підігрів сидінь, велика мультимедійна система, електропривод кришки багажника, ось там він відчиняється, мультикермо і так далі, це все також є. Давайте я вам ще продемонструю, що у нас тут іде в комплекті гума, зимова гума в подарунок. Оп, зачиняйся. Наступний варіант: 2 літра дизель, автоматична коробка перемикання передач, передній привід, датчики світла, дощу, асистенти паркування, цікавий салон. Салончик отакий от ромбіком іде, електропривід сидіння також присутнє. Тут у нас усе те ж саме. До речі, управління сидіння може бути от звідси. Тут додаткові є кнопочки для керування. Цікавий автомобіль, до речі, всі ці автівки цікаві тим, що місця дуже багато в салоні, особливо задній ряд. І на останок чорний колір, 16 рік, 2-літровий дизель також. А відрізняється цей автомобіль шкіряним салоном. Салон зі шкіри, дуже комфортний, дуже крутий, мультимедіа, клімати і так далі. Це все також присутнє. Цей автомобіль 16-го року. Якщо вас зацікавили ці автівки, приїжджайте, це Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. Ми працюємо без вихідних.